Доброго ранку, ми з України, мене звати Ольга. Дивимося далі. Е, Село Добропілля. Дивимося е, до Нового року. Голопристанський район, Херсонська область. Село Добропілля. Так, що? Е, Багато обману, багато страху, багато лжи. Даже так скажу. Багато пленных. Надія, надія на перемогу. Серця розбиті. Так, дивіться так. Е, над головами вашими то точно летить. М. Напряження сил буде. Е, Десятка жезлов, знаєте, як я вам скажу? Карта війни, звісно же, падає, да? Королева мечей е, у вас присутня, тобто карта війни, та? Карта ракет, карта обстрілів, це все є. Над головами дуже багато летить. Е, но, е, во- по-перше, е, я розумію, тут йдуть розрушення. Тут йдуть розрушення. Е, Розрушення йде м, з моря. Но у вас появляється центрова карта, е, карта захисту. Карта захисту. Десятка жезлов. Дуже тяжко, дуже тяжко там зараз, дуже тяжко. Це вже, ну, це вже так тяжко, що це просто пік тяжесті. Ну, вже кажеться, що хуже вже не було. Неможливо, щоб було вже хуже. То куди вже хуже? От в такому стані. Е, але, але Е, По десятки жезлів, коли випадає десятка жезла, жезлів, це вже вот і вже кінець. Тобто ви переходите на інший рівень. Е, Ви поч- починається щось нове. От все, вот десятка жезла, все, стоп, хуже вже не може бути. І ви переходите на новий рівень. Так? Е, е, То е, випала карта напряження сили. Я поня... теж зрозуміло, да? Там м, напряг такий буде. буде. М, Можливі розрушення, м- можливі, можливі. Але ітогові карти надія, надія і карта шута. Надія на м, е, нове майбутнє, надія на возрождення, надія, ну, карта шут — це нульовий аркан, надія почати все спочатку. Дуже велика надія є. Поэтому, ну дай Бог, к тридцять першому грудню, я не кажу, що три- к тридцять першому грудню ви вже будете Україною, так? Я цього не кажу. М- Мені показали, я спиталася під ітогову карту, чи є буде село, чи під Росією, чи Україною. Так? Мені дали кар- карта шута. Тобто є надія, паж кубків, дуже хороша, положительна карта. Є надія почати все спочатку. Карта тайни. На сьогоднішній день я не можу вам сказати именно от к тридцять першому грудню. Так? Вот. Але підтримка йде. Добре? Е, бережіть, бережіть себе. Головне, що, головне, що мені понравилося? Мені понравилося, що центрова карта е, це захист. Все, бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.